Так.
Дайте, будь ласка, йому мій номер телефона український.
Кому?
Кому? Навіщо?
Оцьому нацгвардійцю, хай мені перезвонить потім.
Навіщо?
А йому Латиш розкаже.
Хай щоб я йому пояснив, хто він
Він потім буде змушений пробачення просити.
Скоро будуть?
Дайте йому мій номер телефону.
А скажіть, будь ласка, от що ми знали, розкажіть, будь ласка, як нацгвардійці виявляють, де ДРГ, де не ДРГ, наводчики ходять?
Розкажу, хто він такий.
Як ви зрозуміли, що ми наводчики? Розкажіть, будь ласка, українцям.
Не займайтеся.
Так це теж вас стосується.
Ні, ні, мені цікаво, як виявляти, тому що можливо я Серега, подожди.
Дайте йому мій номер телефона.
Скажіть, розкажіть, як виявляти
Глупостями не Зачекайтесь
Вася,
наводчиків?
Поліцію дочекайтесь.
Як виявляти наводчиків? Ну, розкажіть українцям, тому що ми повинні знати.
Дочекайтесь.
Як вас вчили? Ви, що наводчики ходять?
Дочекайтесь поліцію.
Добре. Побачив, до кого поліція скоріш приїде? Тут уже без сміха нельзя просто.
Тут не можна.
Ви чого не на роботі?
Я на роботі.
На якій ви роботі? Ви з пакетами ходите.
Ваша робота зайняться, да?
Повірте мені.
Права.
Добре. Це ж, да.
Вася, дай, будь ласка, мій номер телефону йому.
Запишіть номер телефону.
Я не буду нічого записувати.
Не буде, не хоче.
Ви і так дуже багато інформації взяли, яку ви можете передати рашистам, яка може негативно сказатися на подальшому.
Не хоче, ну, не треба, це ж його проблеми.
На чому?
На тому, що не треба.
На тилових щурах, котрі понтуються і зраджують свою присягу.
Правильно, правильно, негативно скажеться. Да, скажеться.
Тільки без матів, Серега. Українська лайка, пентюх свинячий.
Воно присягу зрадило, це воно росіянин.
Ну да, отакі.
Порушив закони, ще й понти колодить, позорить Нацгвардію.
А ви не, о, стоп, стоп, стоп.
Серый, Серый, чуть-чуть тормози.
Ви не з «Свободи», случайно, не з підрозділу «Свобода»?
Зупиніться.
Не з підрозділу «Свобода» «Рубіж»?
Зупиніться, кажу,
Не з підрозділу «Свобода» «Рубіж», ні?
Чекайте. Воно і поліція вже.
Де?
О, от чудово.
Ходімо разом. Ходімо, вони мене знають добре.
Добре, добре.
Бо диви, як швидко поліція приїхала.
Да.
А ні, поїхали мимо. Та ні, тікають. Бо бачили мене, напевно. Шуткую. Сміх сміхом, дорогі друзі. Але правда життя така. Нацгвардія
Коли звичайна людина телефонує, можна й плюнуть його в душу.
Пише мій номер телефону.
Нацгвардія, бачиш, ходить, охороняє. Нацгвардія віджимає парковки, використовує військові автомобілі в рейдерських захватах. Це на мою думку, можливо, помиляюсь, хто бачив. А ось ще один представник Нацгвардії. В робочий час чим він займається? Ну чим ви займаєтеся? Ви ж з пакетиками якимось йшли.
Хай запише номер телефону, це чмо.
Да він не хоче.
Та нехай. Він працівник Нацгвардії.
Ну в нього ж є питання, ми ж наводчики.
Він виконує свої обов'язки.
Я один з наводчиків по його версії.
Ось
Хай запише номер телефона.
Викиданням сміття.
А, де поліція наша? Чи цікаво, по його визову приїде чи ні?
Скажи, це нацгвардієць знайшов наводчиків. Я по його версії наводчик. Хай запише мій номер, щоб можна було мене знайти. Це ж його робота.
О, Олексій Іванович, дайте цигарку.
Номер телефону мій запиши.
Запишіть.
Шукач.
Тільки я йому Олексій Іванович, запишете, вам дадуть номер телефону.
Ви ж кажете, що ми наводчики, запишіть номер.
Не дам я вам.
Воно ще одна поліція проїхала, друга мимо проїжджає.
Ви зможете передасти мій номер поліції.
Бачите, дві патрульні, три патрульні машини проїхало без мігалок, і ні одна по нашому визову не проїхала. Без мігалок, свободно. А департамент патрульної поліції каже, що вони по визовам всі їздять.
Ага.
Дві, три машини проїхали мимо нас, без мігалок, без визову. Видно, що не їдуть. І так ні одна не зупинилася.
В країні війна, ці підараси, сука, в тилу ходять, нічого не роблять. Тільки закони порушують, ще й відстоять своє право на бидлоцтво.
Ти знаєш, в звичайних районах люди так себе не ведуть, як тут. От як водитель біля стояв, водій полковника поліції, як представився фейкового, як УВБ виявило, що то фейковий, то колишній працівник полковник поліції.
Вася, і уяви, зараз воїни, мої побратими гинуть на фронті, поки це чмо ходить і вийобується зі своєю посвідкою Нацгвардії.
Дивіться, любі друзі, будь ласка, я зараз покажу це вам нацгвардійця.
Я забороняю знімати.
Та то, що ти забороняєш, ти знаєш, на це начхати.
Да?
Ні, Олексій Іванович, ні, люди.
Людям начхати на це.
Дуже класно ви робите.
Напишіть, що ви про нього думаєте. А ну, почитайте.
Є Конституція, стаття 34.
Шановний, почитайте, що люди зараз до вас напишуть. А ну, напишіть. Дайте я вам дам почитати. Ну, почитайте.
Не треба мені ваші провокації.
А в чому провокація?
Не треба мені ваші провокації.
Так ви ж за нами ходите. Я кажу, що от люди вам скажуть, які ми наводчики.
Достать Конституцію, навчи тебе трошки.
Я не побоявся пред'явити вам свої документи. Ви свої
Достать
Ти
можете показати?
Конституцію.
хотів злякати чи що?
Ви можете показати свої?
Хотів залякати.
Ти як їх показав?
Ви можете показати свої?
Ви як їх показали, шановний?
Ви можете показати свої?
Кому?
Мені, громадянин України.
А ви хто? Так, уже громадянин України.
Уже громадянин, працівник Нацгвардії, да?
Ви ж тільки що...
Ні?
Я вам показав свої документи.
Це не документи, це посвідчення.
А що це таке? Ну, а що, це посвідчення, це не документ?
Документ це друге. Посвідчення є посвідчення. Документ є документ.
А посвідчення це не документ.
Різницю відчуваєш?
От почитайте, дивіться, що пишуть. Ви загрались, Танюша, ви загралися, да. Гнида, Ідар, ну таке, Іда, Іда, Пінда, буси, буси на ноль.
<laughs>
Да, вас чекають.
На нулю.
Вася,
Да.
може я помиляюся, спитай, він присягу народу України складав чи ні?
Я питав уже, мовчить.
Може він не складав присягу?
Ви присягу складали народу в Україні?
Я на ваше запитання відповідати не буду.
Бачите, це провокаційне питання.
Провокаційне запитання для
Я на ваше
Тепер ми
нього.
запитання відповідати.
бачимо, хто наводчик.
Бачите, він навіть... А присягу ви знаєте України, яку ви давали українському народу?
Це уяви, Вася, тобто ти, народ України, він тобі складав присягу, мало того, що він на це не відповідає, ще й порушує саму
Заспокойтесь, заспокойтесь.
Готель національний.
присягу закону.
Готель національний, ось, бачите? Ні, не буду показувати, скажуть, наводчик.
Угу.
Да ви в Google зайдіть на готель національний, там все є, вся адреса. Кожне здання можна просто вбити і побачити, воно є в доступі в Google.
Де ж ти наряд, водитель, де?
Ладно, Вася, цей нацюсюрник вже попав в анали історії інтернету та моїх відосів.
Давай я тобі.
Можна йти далі знущатись над порушниками законів.
Тут приїхали світанок, кажуть, писали. Зараз почитаємо. Він йде проти свого. Да, він йде проти свого народу.
Що?
Ти бачиш, яка ситуація? Ти саме народ України, котрий хоче, щоб в країні все було по закону, щоб ніхто не порушив закони, а саме людина, котра представник служби цим, йде проти закону і проти народу.
Правлячих органів, так називаємо.
Що він зробив? Хто? Переслідує мене. Що він зробив?
<laughs> Вообще кадр.
Що ти зараз питаю? Я біля готеля «Національний», туди біля алеї стою зразу. Якщо дивитися лицем на Національний, то по праву руку. На вход. Тут по центру машина стоїть, БМВ з порушенням. Ми поліцію чекаємо. Тут ще пам'ятник камню.
А цей стекло свою машину відігнав?
Да, ні, відігнав, відігнав.
Сикуняра.
Молодці, хлопці, дякую. Він рекет і порушник закону. Так передайте. Ви рекет і порушник закону, так передайте йому від українського народу. Це український народ вам пише.
А ви що?
Да?
Дивіться, почитайте.
Весь український народ.
Да, зараз вас дивиться 2000 людей.
Все, все. Зупиняй.
2000 людей вас дивиться.
Зражки.
Вася, спитай його, як представника влади, він заплатить штраф за своє правопорушення?
Здрасте.
Чи він як секунд звалив?
Військові тут. Стоп. Військові тут є? Чіп, ти тут є? Зараз, одну хвилинку, Серега.
Я тута.
Я знаю, подожди. Військові є? Чіп зараз прийде і розкаже. Чіп, а ну, ось він на тебе дивиться. Та почитайте, що вам військовий пише.
Да відчепіться, ще раз кажу, мені провокації ваші не потрібні.
А в чому провокація?
Провокація в тому, що я не впевнений, що те, що ви мені показуєте, ще раз кажу.
Стоп, дивіться. Ми до вас підійшли. Ви порушили закон України, правила дорожнього руху, правильно?
Все.
Правильно?
Ну, я з вами погодився.
Я сказав, заберіть автомобіль, будь ласка.
Я з вами погодився.
Ви підбігли свою ксіву, почали мені тикати.
Ні, не так було.
А як було?
Я?
Розкажіть.
Я сказав. Так. Приберіть, будь ласка.
Як було?
Як було?
Ні, прибери камеру, не знімай, пускай пояснить.
Приберіть, будь ласка.
Давайте.
Ще раз кажу.
Да, я прибрав. Я на себе дивлюсь.
Дуже добре, я порушив закон. Мені нема де припаркуватися. Мені треба забрати речі по роботі.
Що? По роботі?
Да.
Які? Я бачу, що по пакетах у вас.
Речі по роботі.
По роботі, так. Для Нацгвардії.
Точка. Точка. Речі по роботі.
По роботі, так.
Точка.
Так. Ви забрали їх?
Речі я забрав, я чекаю людину.
Дивіться, ще одна поліція поїхала. Мимо, дивіться.
Четверта машина. А ось їде.
Вася, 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 Вася.
Да. Да.
Спитай, будь ласка, скажи йому, що на цьому і повинно було все припинитися.
Закінчити.
Він просто поїхав би і все.
А сказати, вибачте, я переженув автомобіль, все, і ти по своїм ділам.
Мені було цікаво, хто ви є такі.
Своєю ксивою розмахували.
Я не розмахував ксівою.
Та ну прекращай, я не бачу.
Я представився перед вами. Ви сказали, покажіть документи.
Я
Сьогодні в інтернеті себе побачите,
Я
старий, но я не древній.
побачите в інтернеті в себе, як ви підійшли.
дуже древній.
І побачите, що про вас напишуть.
Це ти живеш ще в кам'яному віку.
Правду. Український народ буде писати.
Ще раз кажу, я розмахував ксівою чи що?
Ти ви бачите, як ви відкрили її?
Я і просто.
Дивись сюди, я думав, ви СБУшник який хоча б, а тут Нацгвардія.
Почалося з того, що ви почали з нього витребувати документи, щоб він перед вами представився.
А, ви з мене почали мене витягувати.
Не так.
На що ви не маєте жодного законного права?
Ти зуб достав.
Чіп. Да я зараз чіпа долучу, давайте. Тільки без матів, чіп.
А Чіп не може, Чіп ще гірше, ніж я розмовляю, він ще молодий.
Ні, тоді ні, тоді не буду допускати. Тільки без українська лайка тільки. Не мусора, а сміття. Поліція є поліція, є менти, а є сміття.
А ну зараз подивимося, може Чіп зможе коректно розмовляти, бо він молодий
Документи.
Бажаю здоров'я.
воїн.
Чіп, тільки, будь ласка,
Матюкатися не буду, кажу сразу. Я буду себе здержувати в руках.
він тебе слухає, я не показую вам.
Буду себе стримувати в руках. Бажаю всім здоров'я, бажаю київському ревізору, бажаю латишу.
Да, будь ласка.
А ну, чому той ухилянт так до вас відноситься? Чому він сидить в тилу? Чому він нічого не робить?
О. Да.
Чому? У мене є питання для його.
Вітаю.
Добре було.
Мені 23 роки.
Під'їхав.
23 роки я залишився без ноги.
Подивіться, тільки от тут раз звертатися українською.
Що ти сидиш в
Ні, ви мене
Добре, добре.
тилу і нічого не робиш?
буде.
Подивись на нього!
Ганьба! Ганьба тобі, воїне, ганьба!
Не хочеш?
Не хочу.
Послухай, що він каже.
Так, тихо, тихо, Олексій Іванович.
Тобі ганьба просто, ти розумієш, друже, тобі ганьба.
Не штовхайся.
Тому що
Руки уберіть.
Руки не піднімай.
ти сидиш в тилу і нічого не робиш для перемоги. Мені 23 роки. Я залишився без ноги. Ганьба тобі, друже, ганьба. Розумієш мене?
Мені дуже шкода, що ви залишились без ноги.
Дуже шкода. Так а чого ви до людей цепляєтесь?
Якби я...
Якщо вас людина по-нормальному попросила, уберіть свій транспортний засіб.
Будь ласка. Я розмовляю з людиною, а не з вами. А я тобі людина?
А чого ви кажете, що вони там
Я так себе поводжу?
А він має право так поводити.
наводчики якісь?
Не знаю.
Чому?
Він має так право себе поводити.
Я маю право для тебе так говорити, тому що ти нічого не робиш для перемоги.
Зачекайте, можна я послухаю?
Тобі ганьба. Ганьба особисто тобі.
Добре. Ви не знаєте, що я роблю, тому добре, кажіть.
Що ти робиш? Та ти в тилу сидиш, ти тиловий щур, ти сидиш в тилу, ти розумієш це?
Як завгодно. Як завгодно.
Ти сидиш в тилу.
Скажіть, будь ласка, дивіться.
Після перемоги буде видно, хто що робить.
Ваша ксіва, вона дозволяє вимагати у громадян
Все.
Я без ноги роблю більше для
України документи?
Стріляю.
перемоги, ніж ти з двома ногами, друже.
Ну, а чого ви вимагали? Чого ви вимагали?
Чого ви? Стоп, секундочку. Ви кажете, хто ви такі? Я вам показав, хто я такий.
Стоп.
Питаю, хто ви такий?
А ви замість цього почали бикувати.
Громадянин України.
Я бикував, що я назвався громадянином України.
А він давав присягу?
Вася, основна проблема в цій ситуації — це те, що він безпідставно назвав вас наводчиками і викликав на вас поліцію.
Ми наводчики.
Яке він взагалі мав право це робити, якщо він навіть не знає цю людину?
Ось.
Да,
Наводчик?
Бо забув текст присяги.
Оце наводчик головний. Олексій Іванович.
А, так йому, напевно, напам'ятати текст присязі. Якщо він давав присягу, якщо він давав присягу, то він должен і дотримуватися ту присягу.
Наводчик.
Я можу перевірити чи ні?
А твоє то, що здалося, не має основи
А?
Це тільки із-за того, що ми попросили у вас представити автомобіль, ми наводчик.
підтвердження.
Блінчик, ти красавчик, люблю тебе.
Я кажу, я стримуюсь, Латиш, я стримуюсь.
А через ще? Да я стояв від вас.
Йому ганьба, просто ганьба.
Вибачте, якщо ми.
Отак йому і передайте, що йому ганьба.
Вам весь народ України каже, вам ганьба. Все. 2000 людей, скільки зараз? 2200 людей вас дивляться, вам ганьба. Поліція приїхала. Бачите, на наш визов не їхали, на нацгвардійців їдуть. Зброю не можна показувати.
І ви визивали поліцію.
Поліція на місці, доброго дня. А ви по якому визову приїхали? Давайте, бо тут два було.
Да. О, бачиш, як швидко приїхали.
О, бачиш, Нацгвардія приїжджає, а коли ревізор телефонує, то ніхто вже. А? Ні, це Нацгвардія.
Так вони не знали, що я називаю.
Та ну, конечно.
Вася, попроси, будь ласка, щоб поліцейські виконали свою безпосередню роботу та затримали цього представника, котрий викликав по видуманому приколу поліцію і відволік їх від роботи.